Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. А тепер давайте поговоримо про те, про що ніхто не говорить. Так, я думаю, ви згодитеся, коли послухаєте те, що я буду вам повідаю вам зараз. Так ось, отам зараз відбуваються всілякі так звані мирні в лапках перемовини. Зрозуміло, що е, пропонується так званий компромісний варіант. Що це таке компромісний варіант? Отже, Україна повинна поступитися, так, від, поступитися власними територіями, власним суверенітетом і власною територіальною цілісністю на догоду агресору, дикунам, варварам, московитам, андрофагам. Світ навіть не усвідомлює, що його чекає у майбутньому. Так, до цього на якомусь там Близькому Сході існувала гаряча точка фактично з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, тобто вже сімдесят сім років. І ця гаряча точка постійно нагрівалася аж до ядерної війни. І ми бачимо, що вже дійшло до того, що Іран бомбардував Ізраїль через деякі країни навіть, так як вони безпосередньо не межують між собою, то ці всі ракети летіли, сотні цих ракет летіли через інші держави. Так. І сказати про те, що е, цей е, конфлікт, найм'якше скажемо, а так, війна, яка то загострюється, то стих, стає тихішою, то знову стає голоснішою, так, закінчився, чи закінчиться, чи е, отой мирний Трамп, він призведе до миру, та все якраз навпаки. Це призведе, так, ще до е, більшої напруги, тому що ніхто із цим мирним планом не погодився. Ні Ізраїль не погодився, ні Хамас, ні Хезбола, ні Іран і так далі і тому подібне. Отже, це фікція. Це Паліатив, тобто показуха вирішення проблеми без її вирішення, без реального вирішення. Так. Ну, тому що треба одній людині оцю омріяну нею Нобелівську премію миру. Але світ не розуміє того, що ще гарячішу точку він зараз створює в Україні, в Європі, в самому центрі Європи. То воно знаходилось десь там, на Близькому Сході, і ніби до Європи не мало ніякого відношення. А зараз така точка. І точно, фактично, за тими самими, скажімо, лекалами створюється в Європі. Невже не зрозуміло? А не зрозуміло, що єдиний вихід з цієї ситуації – це повернення України до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вивід всіх московських військ із міжнародно визнаної території України, так, і виплата репарацій. Все. Будь-який інший варіант – це загибель. Загибель Європи і світу. Це створення нової близькосхідної кризи, але вже на теренах Європи. Ну, як на мене, то це настільки проста і очевидна річ, але її впритул не бачать. Він страшно поспішає, їм потрібно, йому потрібно, щоб в цьому році його висунули на Нобелівську премію миру. Ну, а, а все інше не цікавить. Це ж, ну, не можна нехтувати міжнародним правом. Якщо ти створив прецедент, то це буде поширюватися. Завтра виникне третя така точка в світі. Це шлях road to the hell. Так, шлях до пекла. <laughs> Так, про що попереджали і співаки. Так. Ну, очевидні речі. Ну, не можна цього робити в принципі. Не можна визнавати, що захоплена, завойована зброєю, агресією, агресором територія іншої держави тепер буде належати йому.
агресору. Це прецедент неймовірний, небачений, який е, був, скажімо так, е, ну, денонсований всією Другою світовою війною, коли захоплені Гітлером і визнані, до речі, західними державами території, ну, наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли була визнана і анексія Австрії, і е, анексія е, частини Чехії, вони створили ось оцей е, в Європі близькосхідний е, конфлікт, тільки вже європейський. І вирішитися ця е, проблема змогла тільки через страшний катаклізм, тобто Другу світову війну. А як інакше? Раз ви визнали, що агресор, який захоплює е, чужі території, він правий, він має право так, це робити, то тоді відкрив, відкрилися шлюзи, так, для оцього, для цієї війни. І назад повернути міжнародне право це змогли тільки після Нюрнберзького процесу після Другої світової війни. Так, коли е, оці всі землі були повернуті тим країнам, в яких вони були військовою е, силою завойовані нацистами і Гітлером. Тепер фактично те саме повторюється, і вони сліпі. Вони сліпі. Вони роблять вигляд, чи настільки некомпетентні, що незрозуміло їм про те, що вони от зараз на наших очах роблять, легітимізуючи так, агресора. А він же ж не, не зупиниться. Ну, з Гітлером, подивіться, ну все те саме, наскільки очевидно, наскільки здавалося зрозуміло, ні. О! Ну, тому що такі правлять зараз в Сполучених Штатах Америки, які і не тільки там, які не те, що історії, вони взагалі ні історії, ні географії, взагалі нічого не знають. Це повні невігласи.